Наступний закон, і я вже про нього постійно говорив і не перестану говорити. Зберігайте інвестиції. Якщо, що це означає? Якщо у вас був неуспішний досвід в інвестуванні, можливо, ви влізали в яких, якісь там хайпи, піраміди, якісь там ем ел ем-схеми, форекси, і в цей час ви гналися за великими відсотками, щоб заробити багато і швидко, але, скоріш за все, ви в таких ситуаціях втрачали. Тож, ваше завдання, коли ви починаєте інвестувати, не гнатися за великими відсотками. Ваше завдання – навчитися зберігати свій капітал і не витрачати гроші. Це завдання номер один. І лише після того, як у вас починаються перші успіхи, коли у вас вже є капітал, коли ви розібралися в темі інвестування, коли є віра в інвестування, після цього можна починати інвестувати. Мій шлях в інвестування був дуже е, жорстким. Е, я втрачав, я банкрутився два рази і, напевно, тому що гнався за цими відсотками. Я довіряв комусь і не перевіряв. У результаті, після всього цього жорсткого досвіду, я зрозумів просту річ, що не треба шукати екзотичних шляхів в інвестуванні. Не треба лізти в жодні хайпи, піраміди, сумнівні тимчасові проекти. Під цим відео є чек-лист, в якому я зібрав критерії, як виявити пірамідальні е, компанії. Е, вивчайте його, розберіться, візьміть якийсь інструмент і пройдіться по кожному пункту, щоб зрозуміти на конкретному прикладі, попрактикуйтесь, виявіть, надійна компанія або не дуже надійна. Там дуже детально все описано. Збережіть собі цей чек-ліст, хай він у вас буде. І запам'ятайте найважливішу істину. На початку ваше завдання заробляти маленькі, невеликі відсотки та зберігати свій капітал. І лише після цього прокачувати себе і йти далі. Тому дотримуйтеся цього правила і не витрачайте даремно свої гроші, своє життя та час. А ми йдемо далі.